Спроби Трампа зупинити війну в Україні провалилися. Як змінити ситуацію на кращу сторону? Фредрік Весслау впевнений, що Захід повинен остаточно закрутити гайки Путіну.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Спроби президента Сполучених Штатів Дональда Трампа зупинити війну в Україні провалилися. Хоча сталося це не через нестачу спроб. Від початку року голова Білого дому щонайменше 7 разів розмовляв телефоном із президентом Росії Володимиром Путіним, 5 разів відправляв свого спеціального представника Стіва Уіткофа на зустріч із російським лідером і організував розкішний саміт із червоною доріжкою на Алясці. Але усе це виявилося марним. Про це пише дипломат, науковий співробітник Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Фредрік Весслау у статті для «Політіко». Тепер, схоже, президент Сполучених Штатів із запізненням усвідомив, що його зусилля ні до чого не призвели через самого Путіна, вважає експерт. Весслау нагадав, що минулого тижня Трамп висловив своє невдоволення, написавши у Truth Social, що Росія – паперовий тигр і що Україна може повернути собі усі захоплені нею території. Утім, поки не ясно, чи готовий Трамп підкріпити ці надзвичайно різкі слова реальними діями. Поки що його спроби домогтися припинення вогню лише віддаляють мир. Це пов'язано з тим, що з якоїсь причини Трамп абсолютно не бажає чинити тиск на Росію, підкреслив Весслау. На думку дипломата, якщо Москва перевіряє реакцію Трампа, вона, напевно, має бути задоволена. Трамп неодноразово погрожував санкціями проти Росії, але ці погрози виявилися порожніми. Водночас Москва бачить, як американський лідер ухиляється від здійснення реального тиску і майстерно експлуатує цю слабкість. Весслау вважає, що Путін мало зацікавлений у припиненні вогню. Він вважає, що його війська повільно, але вірно вимотують оборону України і що підтримка Києва Заходом з часом ослабне. Він вважає, що Росія зрештою доб'ється своїх цілей на полі бою попри високі людські та матеріальні втрати. Путін впевнений, якщо угоду буде укладено, то чим довше він протримається, тим вигіднішими будуть умови. Якщо Трамп серйозно налаштований на припинення вогню, йому потрібно нарешті закрутити гайки щодо Росії, щоб змінити розрахунки Москви. Путіну потрібно дати зрозуміти, що припинення вогню принесе йому більше користі, ніж війна, і загострюючи ситуацію таким чином, Трамп Міг би домогтися деескалації.